Людина як посудина, і тільки ту посудину, яка зберігає себе в чистоті, буде використовувати Бог, і ми самі відповідальні за те, щоб бути чистими посудинами. Наприклад, якщо ми візьмемо брудну склянку і постійно наливатимо в неї чисту воду, то згодом чиста вода витіснить весь бруд, і склянка стане зовсім чистою. Ісус Христос є Бог і Він – жива вода. Його ім'я, слово Боже, тільки він вимиває з нас всю нечистоту. Найшвидший спосіб очистити склянку це піти і швидко вимити її від бруду. Найшвидший спосіб нам очиститися від проклять це прийти до церкви. Але щоб зберегти цю чистоту, люди щотижня відвідують церкву, вони вмикають біблійні псалми та проповіді у своїх машинах. На доботі, щоб скрізь звучало слово Боже.